Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні продовження моєї величезної розпаковки товарів із Амазону. Якщо вам подобається різного виду розпаковочки, огляди товарів, то запрошую вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, а також написати будь-який коментар для підтримки мого каналу. Сьогодні покажу вам розпаковочку цих двох коробок. Тут дуже багато класних є товарів, і товари для дому, і для дітей щось певно є, тому що відбирала я масу товарів. І це вже заключаючих дві коробки, які я відібрала із розбіру палет. Якщо ви не бачили мої попередні відео, то рекомендую подивитися. Таких товарів ви точно ніде не бачили. І таких розпаковочок у нас також. Ну що ж, розпочнемо ми із ось такого товару. Наскільки я розумію, це перчатки для заняття боксом. Можливо, я помиляюся, але дуже-дуже на це схоже. Так, дивіться, це дійсно рукавиці. Щось. Це повний комплект. Рукавиці, а також груша, по якій бити. Тільки її треба єдине, що накачати. Якщо ваша дитина хоче займатися боксом, то такий набір просто її неймовірно порадує. Далі давайте подивимося, що ж у нас ось тут. Так. А тут у нас освітлення не на сонячній панельці. Бачите, треба електрика, але дуже стильне, класне освітлення. Єдине, бачите, поцарапане. Десь воно погано їхало сюди. Ну, але я думаю, що освітлювати буде 100% добре. У нас тут щось таке також дуже-дуже цікавеньке. О, це прямо те, що я люблю. Дивіться, це набір лопаток. І дуже прикольних. У нас таких я не бачила. Бачите, тут шумовка ось така, як у нас, дійсно, ну така велика. Зазвичай я дивилася, ось навіть також купляла набір такий силіконовий. І там шумовка така маленька-маленька, а тут, подивіться, яка вона велика. Також ось ця лопатка велика. Це для спагетті, ну вона зазвичай стандартна йде. Вінчик, ось тут іде нержавійка, решта силікон. Щипці.
Також, дивіться, ось таке сито для відділення білка від жовтка. Ось так. Є кісточка. Слухайте, тут воно не закінчиться. Мірні ложечки. Дивіться, ще ось така лопатка. І тут є стаканчик. Ну, звісно, він без целофану буде більш красивіше виглядати, але дуже-дуже класний, слухайте, набір виходить. І ще мірні ложечки сюди просто не вставляю. Ну, це вже і так зрозуміло по візерунку. Це контейнер спеціальний для яєць. Бачила такі за кордоном дуже часто, що можна накладати ось сюди яєчка. Мені здається, що воно повинно бути ось так. Правильно я подумала. Думаю, як же ж ті яйця мають звідси котитися з другого поверху. Бачите, ось тут дірочка, і вони пізніше ось тут підкочуються сюди. Ну, прикольний такий органайзер для яєць. Мені здається, сюди штучок 15 має входити. Ну, але не більше. 20 тут, напевно, буде забагато. Далі у нас ось така штучка, яку постійно, постійно рекламують по телевізору. Я взагалі дивилася її колись купити, але, ви знаєте, у мене дуже маленька кухня і я не хочу захламляти її. На шафках і так поскладено дуже багато всього, тому поки що відмовляю собі від такого гаджета. Але мені дуже подобається, що він іде не електричний, наскільки я пам'ятаю і розумію, він має бути повністю ручний, без ніякої автоматики, без електрики, що на даний час дуже класно. Так, ось так це все тут виглядає. Збирати, певно, не буду, бо і так зрозуміло, що і як іде. Ну, але гаджет дійсно дуже-дуже прикольний. Боже, я вже тут мало не порізалася. До речі, дуже мені подобається, що є повністю інструкція. Подивіться, все розмальовано, все намальовано, розібратися, ну, дуже легко. Наступне, що в мене тут є, це ось такий надувний круг із защіпкою для дитини, вірніше, фіксуванням на дитині. Це щоб все було безпечно, дитина могла плавати у ванній. Є насосик, да, до речі, для цього всього. І ось тут Так, є геть повністю все. Розпаковувати не буду, тому що потім важко дуже це все назад запакувати. Ось така тут є інструкція, тобто можна все передивитися. Навіть на коробці все повністю намальоване. Наступне в нас це ось така іграшка дитяча. Болтиком. Угу. Дивіться, що це за прикольна гра. Тут грає музика, кольори є. І є отвори, куди закидати іграшки, а також і з цієї сторони також. Тут є батарейки в комплекті. Дивіться, вставила я батарейки, якби все світиться, єдине, що звуку тут немає. Так, наступне в нас <clears throat> та сама кастрюлька, що була в кінці минулого відео. Вся та сама комплектація, тільки тут ще й навіть два комплекта ось цього. Я не знаю. Я дуже сподіваюся, що мені напишуть, що це таке за гаджет, тому що я такого не бачила взагалі. Це вже третій набір ось цієї кастрюлі. Далі у нас тут, швидше всього, щось для плавання дітей, тому що, дивлюся, я є... Ой! Слухайте, ось це воно вистрілило дуже швидко. Тут у нас іде, знову ж таки, надувна іграшка для немовляти. І тут є ось кріплення, все повністю, щоб прикріпити на дитинку, і вона могла безпечно плавати в басейні, будь то в ванній. Коротше кажучи, непоганий набір. Якби в мене зараз була мала дитина, така, яка тільки-тільки починала плавати, то такий набірчик я би взяла, це точно. Наступне, що в нас тут, це якісь окуляри. Зараз буду дивитися. Так, це окуляри від сонця. Прикольні. До речі, ось такі вони на вушках. Сонячні окуляри. Тут є серветка в комплекті. Наступне, що в нас тут є? LED Car Lamp. Ледовська машинна лампа. Наскільки я розумію. Так, дивіться.
Я зрозуміла, це швидше всього, що лампи на фари. Є повністю все, бачите? Ось. Дві штучки. Так, далі давайте розпакуємо цю коробочку, тому що вона повністю запакована, і я не знаю, що тут всередині. Це щітки до роботів-пилососів, дивіться. Плюс фільтра. Хто користується роботами-пилососами, той такі фільтра купує, їх тут досить так багато. Так як я подивилась, ось фільтра ці всі намальовані. Не знаю, під яку модель, можливо, вони під всі роботи-пилососи підходять, але на самій коробці нічого такого не зазначено. Хоча, ось, можете зупинити відео і зробити собі скріншот, подивитися, можливо, саме такі запчастини потрібні вам. Так, наступне, що в мене тут дуже цікава коробочка з ось такими ось насадками. Це, здається, для не перфоратора, а шуруповерта брати, вичищати якісь місця. Є різні, є ось такі. Є більшого діаметру, є меншого, є ось тут ось ці ворсинки знаходяться. Коротше кажучи, ціла коробка цих насадок, кому треба, вони металічні йдуть, то можете собі придбати. Так. Це, наскільки я розумію, якісь органайзери, баночки для кухні. Я таке люблю, я таке обожнюю. Якби можна було відкрити якусь таку палету, де все для кухні, то я б тут лишилась, певно, на тиждень і тільки робила, що перебирала ці всі речі. Так, дивіться, баночки скляні, пластикові кришки, все це закручується. Є в комплекті одна баночка, інша, дві і одна ось така велика. Також відкручується. Ну, дуже хороший пластик. І самі баночки скляні. Так, наступне це у нас щось текстильне. Я підозрюю, що це в нас скатертина. Можливо, я помиляюся, але дуже-дуже на це схожа. Ага, слухайте, це не пам'ятаю, як він називається, також застеляється на стіл. Знаєте, така доріжка. І ось подивіться, з обох сторін тут китиці. Ну, довжина її досить така велика, я би сказала, десь буде близько 3 метрів. Це для святкового столу, хто любить наряжати стіл. Знаю, що такі доріжки стелять на Пасху, на Новий рік, на Різдво.
Ну і упаковочку я тут виймати не буду, тому що немає кришки до ось цього гаджета. Але це іде фоторамка. Пам'ятаєте, я показувала вам у минулих якось відео, і ми її вмикали, до речі, зараз спробую також ввімкнути цю фоторамку. Вона зараз розряджена більше всього. Дивіться, адаптера в комплекті немає, але мені здається, що він залишився в палеті, тому що я його бачила. Так як коробка тут не закрита, то адаптер 100% є. Тут взаді можна вставляти, бачите, флешку, підключати до телефона, можна підключати до іншого носія пам'яті, а можна вставити просто флешечку. Є така спеціальна карта пам'яті, на якій зберігаються різні фотографії, відео. Тут навіть можна передивлюватися відео зазвичай. Я не знаю, пульта керування тут ніякого немає, можна по Wi-Fi. Ось, до речі, пише, що це Wi-Fi Digital Pictures Frame. Коротше кажучи, можна по Wi-Fi передавати сюди і комусь показувати якісь фотографії. Так, з одним ящиком ми закінчили. Давайте приступимо до наступного. Ну що ж, тут у нас найперше це, наскільки я розумію, хула-хуп. Можливо, я його неправильно вимовляю, то вже вибачайте, але таким гаджетом я ніколи не користувалася. Зараз дістану, подивимося. Я вже в попередніх відео казала, що у моїх подружок такий гаджет був, тому що в свій час це все було дуже-дуже мега популярним, крутити обруч, як казали на той момент. І щоб була в тебе красива-красива талія. Всі казали, що тільки крутячи обруч, в тебе не буде зайвих сантиметрів на талії. Ось так це все виглядає, вся комплектація є. Наступне, що я вам покажу, це зараз розпакую. Це в нас ось такий органайзер Auzest. Пише на ньому, ось так пише. Тут, подивіться, ось такі комірки є. Навіть візитка в них дерев'яна, дивіться. Ну, фірма так точно фірма. Є ось такий двохсторонній скотч відразу, щоб цей органайзер можна було десь на стіну повісити.
Так, наступне в нас ось така коробочка. І тут у нас... Так, дивимося, що в нас тут. Тут у нас пояс, наскільки я розумію. Слухайте, він заряджається. Можливо, це килимок, а не пояс, але мені більше здається, що це саме пояс. Так, давайте відкриємо ось цю таку немаленьку коробочку. Подивимося, що в нас тут. Боже, слухайте, тут якісь нескінчаємі шнури. І знову ж таки шнури. Можливо, це взагалі якийсь кінотеатр. А я тут вам розповідаю, щось показую одні шнури. Слухайте, ну це дійсно щось цікаве. На ньому є звук. Слухайте, подивіться, що це. Це схоже на телевізор. Тут є звук, є домашня сторінка, є ось написано ант, я наскільки розумію, це антена. Є ще на дещо вихід. Ну, дуже, дуже цікавий гаджет. Є ось таке от обрамлення для нього. Ви знаєте, я зрозуміла, що це таке. Це телевізор, певно, в машину. Це телевізор в автомобіль, і із-за того тут дуже багато кріплень саме до автомобіля. Ось для чого ці всі шнури, провода і так далі. Так, наступне, що в нас тут є? Давайте подивимось. Боже, це взагалі, це супер. Дві трубки, щоб підключити. Дуже неймовірно красивий кран. Я його коли побачила в палеті, зрозуміла, що це кран просто моєї мрії. Але він буде і коштувати досить так дорого, тому що я, наскільки дивлюся по ньому, це хромований кран. Подивіться, який він стильний. Подивіться, який він крутий. Він іде і на гарячу, і на холодну воду.
Ну, по якості, я вам скажу, це просто одне задоволення його чіпати. Просто одне задоволення. І я би його забрала в наш будинок, це 100%. Єдине, що будинок ми ще будуємо і складати кран якось буде не дуже вдалою ідеєю. Хоча, можливо, за якихось півроку я передумаю і почну скуповувати собі крани, не знаю. І тут, до речі, є ще ось таке кріплення. До речі, це не єдиний кран, який тут потраплявся. Були ще крани, і їх виставляли на Укрлоті. Дуже класні. Я вже, певно, другий чи третій кран зустрічаю саме тут, в цих товарах із Амазона, і якість їх просто супер. До речі, можете подивитися в інтернеті ось цю фірму. Ніякого більше, а ось тут є ще модель. Ось ближче візьму. Робіть собі скріншотик, подивіться в інтернеті, скільки він коштує. На Укрлоті він буде 100% коштувати дешевше, а він повністю новенький, ну класний просто. Супер кран. Далі, що в нас тут є? А це щось таке цікавеньке. Ви знаєте, на що мені це схоже? На спинку до велосипеда або до якоїсь тачки. Бо, ну, вона так трішки вигнута, вона нерівна, бачите? Можливо, на санки, на задню частину. І тут є якесь невеличке кріплення. Так, наступне в нас це підставочка або клавіатура до планшета. 50 на 50 взагалі такі вже потраплялися мені. А так, тут у нас клавіатура до планшета. І слухайте, тут є ось кабель живлення в комплекті і сама клавіатура. Можна підключати до будь-якого планшета, не обов'язково такого розміру, але бажано було б все-таки, щоб розмір збігався із вашим планшетом. Тоді він не буде випадати, а так просто будете вставляти його і з'єднувати по Bluetooth разом з клавіатурою. Перед навчальним роком це просто супер, у кого немає ноутбука, хто користується класрумом із телефону і у вас онлайн навчання, то така підставка — це просто супер паличка-виручалочка. Тут немає української мови, здається, на цій клавіатурі, але є в продажі взагалі за копійки такі звичайні наклеїчки на клавіатуру. Їх можна купити, поклеїти і просто <laughs> будете собі користуватися і мати. Так, далі у нас знову ж таки якась дитяча гра.
Дивіться, це якась каруселька, і мені здається, я її просто відкріпляти від підставки не буду, бо це іграшка новенька. Там, здається, мають бути батарейки, це все має світитися, кружлятися і грати музика. Тому що про це зазначено ось тут на упаковочці. 6 мелодій, і вона світиться. А, до речі, тут ще всередині каруселька їздить. Так що дітям буде дуже-дуже цікаво. Наступне, що в нас тут, це електронна вага. Зараз ми її більш детальніше подивимося, тому що мені дуже цікаво. Я знаю, що багато є зараз таких саме електронних ваг, які показують не тільки нашу вагу, а ще й воду. Так, дивіться, в комплектації є батарейки, але вони заблоковані, я їх не буду, тобто розблоковувати і не буду робити так, щоб вони розряджалися. Нехай це зробить людина, яка купить цю вагу. Так що поки що вони новенькі. Так, подивимося трішки інструкцію. Можливо, тут також є якісь допоміжні параметри. Ні, це звичайна вага, вона не вимірює воду, відсоток жиру і так далі, як люблять робити ці новомодні всякі ваги, прості звичайні ваги. Є в комплекті батарейки. Так, наступне в нас це кріплення до телефону. Наскільки я розумію, дивіться. Кріплення для телефону на автомобіль. Дуже часто, коли я їжджу навіть з чоловіком, хочеться щось собі ввімкнути, знаєте, поставити телефон чи прикріпити його десь на панельці, а не тримати його в руках постійно. Дивіться, тут ось є присоска, це швидше всього тільки на лобове скло діє, і тут також якась основа, щоб прикріпити ваш телефон. Є зазвичай тут інструкція, є, до речі, ось такі ще кріплення. Ось книжечка є, інструкція. Можна почитати, подивитися, як це все прилаштувати в вашому автомобілі. Так, наступне, що в нас тут є. І це в нас І це в нас, дивіться, що це в нас. Це в нас парео, можна так сказати. Дивіться, одягнули, там зав'язали, тут одягнули якогось ремінця, і у вас виходить ніби сукня. Це для літнього відпочинку, наскільки я розумію. Можливо, хтось мене поправить і щось запропонує, щось з цим можна ще робити. Так, є тут також якийсь такий ось ремінець. Це, певно, до якоїсь сумки, тому що для годинника це занадто велике. Ну і остання в мене тут коробочка. Це у нас посуд. Хто додивився це відео до кінця, той побачить цю красу. Дивіться, наскільки красивий посуд. І це ось така фірма. Можете подивитися в інтернеті. Загалом, ну, дуже класно. Так, зараз подивимося, тут є ще. І ще, так, дивіться, їх вже дві. Ця трішки менша, більша і ще менша. Їх є три штучки в комплекті. Ну, слухайте, вони дуже стильні, дуже гарні. Я не знаю, для чого їх використовують, тому що ось ця сторона така шуршавенька йде, а з цієї глянцева, але дуже стильно, гарно виглядають. Я сподіваюся, вам моя розпаковочка сьогоднішня сподобалася. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку мені, написати будь-який коментар. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписатися та натиснути дзвіночок, щоб завжди бути проінформованим про мої нові відеоролики. Ці всі товари можна купити на Укрлоті. Я посилання лишаю в описі під відео, а також можна придбати боксики із цими та іншими товарами, тому що я не все вам показую, не все встигаю відзнімати, що є там в палетах. І ви також можете відчути себе на моєму місці і також зробити собі так звану розпаковочку. Всі товари дуже класні, дуже, знаєте, захоплююче кожен раз відкривати кожну коробочку. Не знаю, що в ній знаходиться, особливо, якщо вона виглядає якось ось так. Хочу подякувати всім за перегляд. Зустрінемося з вами у нових дуже-дуже цікавих відеороликах. Всім па-па-па-па!